Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Сьогодні у столиці вручають золоті корони кращим luxury брендам. Але ж ти пам'ятаєш, що головна розкіш – це розкіш людського спілкування. Ох, я вас вітаю з короною. Це перша корона у вашому житті?
Я думаю, що банк має довгу історію, і в житті банка було багато добрих відзнак, і це ще одна дуже достойна. Ми дуже цінуємо визнання клієнтури.
А, все ж таки, а, я переконана в тому, що найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування. Як часто вам вдається створити колекцію тих людей, з якими реально приємно спілкуватися, і чи є такі люди серед ваших друзів?
Наша професія сама по собі зобов'язує будувати е, відносини. Тому що не можна бути банкіром до шостої години вечора або там до дев'ятої, а після цього ти вже будуєш інакші відносини, тепер ти, значить, вже порядна людина, до того ти просто сидів на грошах. Ну, тобто це, я би сказав, називається consistency або integrity, тобто цілісність, послідовність дій, інакше не працює. А стосовно персоналів, ну, світ і Бог мене радував багатьма друзями, і за останні часи дуже ціную всіх, кого знаю.
Можна я не буду оригінальною, якщо скажу, що зараз, от саме в цей час, для мене все-таки мої два онуки – це найбільш цікаве спілкування. п'ятнадцять років я була щаслива спілкуванням з розумними, красивими, вихованими, з прекрасною освітою українськими дизайнерами. Але зараз в мене інші пріоритети, я думаю, всі мене зрозуміють.
Я дружу с многими людьми, но я горжусь своей дружбой, допустим, с Филиппом Киркоровым, там, прекрасным человеком, которого не все очень э, прекрасно понимают, и поэтому...
А почему, как вы думаете?
Потому что я считаю, что так как он личность настолько яркая, что всем хочется какую-то сказку создать про него. И эта сказка девяносто девять процентов всегда выдуманная. Но вот мы с ним уже сколько, больше двадцати лет дружим. Да, да. И я видел его эволюцию, и вот подъем, и вот как он стоит на этой высоте уже сколько лет.
У вас є смак, пане, я знаю. Ліза, вітаю тебе. А, де твоя корона?
Um, нету. <laughs>
Ти знаєш, ти без корони класно виглядаєш, завжди стильно, елегантно і красиво.
Очень красиво сегодня выглядишь, очень элегантно, в бевзе я ее обожаю.
Дякую, це не бевза.
Це не?
Це не бевза. Якщо хочеш сказати мені комплімент, можеш, це а, Айна Гасе. Ну, можеш сказати.
Очень, очень красивое платье.
Ми сьогодні говоримо, власне, про те, що головна розкіш – це розкіш людського спілкування. Ти а, дівчина непересічна, часто доводиться спілкуватися з дуже різноманітною кількістю людей. Яке останнє знайомство особливо тебе вразило? Можливо, ти пишаєшся, що ти знайома з тою чи іншою людиною?
Ой, Марыся, это очень тяжело сказать из-за того, что из-за моей работы я встречала очень много восхитительных людей, которые меня впечатлили очень много. И вот честно тебе говорю, вот не могу тебе честно ответить, потому что очень многие есть. Меня восхищают очень многие люди и впечатляют. И я
Ну, можливо, ти знаєш особисто якихось світових дизайнерів. Ти ж модниця ще, так?
Да. <laughs> Не, я знаю дизайнеров, но честно тебе хочу сказать, мне было очень приятно познакомиться с актером Эйдриан Броуди, потому что он был самым молодым актером, который э, получил награду Оскара.
Угу. Так.
И он, и он просто, знаешь, он восхищался своей работой. Я смотрела на него, я все время думала, что, знаешь, актеры обычно такие эм, самовлюбленные и так далее, а он такой был очень, ну, очень скромный и очень интересный, то, что он мне рассказывал.
Угу. Власне, я знаю, що у вашому готелі зазвичай е, зупиняються ті селебріті, які приїжджають до України. Та ж Періс Хілтон. А як вона тобі? Наскільки вона відкрита людина? Тому що, ну, на камеру вона одна, а як особистість, що ти можеш про неї сказати?
Она очень, она знает, как себя преподнести, она знает, как себя продать, она очень хорошо разбирается в пиаре, и точно так же она очень хороший шоу-мастер. Из-за этого я считаю, что она работу свою делает правильно. А как она... Я думаю, что она в жизни нормальная, обычная девушка, которая, да, хочет тоже все, что мы хотим.
Угу.
У меня было прекрасное знакомство с Кавалли, то есть Джаз Кавалли тоже. Но я бы сказал бы, у меня есть прекрасные друзья, э, такие как Диана Дорожкина. То есть я бы отметил даже украинских дизайнеров, которые есть красивые, э, прекрасные люди, которые действительно делают большое дело. У меня большая, э, скажем, и география, и много очень друзей в различных сферах. Но э, такие вот люди, как э, Банучик, скажем, которые тоже делали, Клод Банучи, который делал прекрасные коллекции на Дни Украины. Это тоже прекрасное, это хорошее воспоминание, это действительно человек, который делал для Сильвестра Сталлоне, И для таких известных, для Микки Рурка, там, и для Михалкова, скажем, там, и так далее. То есть очень много.
Ти згадав про Бонуччі, він же ж, власне, створює і краватки, і метелики. Твій сьогоднішній лук. Ти завжди елегантний, завжди стильний. В принципі, нема до чого навіть причепитися сьогодні. Хто відповідав за твій лук? Ну, окрім коханої дружини.
Гермес, это Гермес, и э, мне очень нравится Патрик Хелман, любимая марка, то есть, которую носит там президент России, премьер-министр, и действительно Патрик Хелман, я его лично знаю, кстати, вот Патрик Хелман.
О, бачиш?
Это стиль, это класс, и он очень приятный и очень красивый человек. Ну, красивый в том понимании, что он интересный и внешний, и, э, то есть я считаю, что дизайнер должен быть красивым, то есть он действительно красивый, интересный человек.
От бачимо, повернулися знову до того, що найважливіше – це все ж таки суть внутрішня, а не так зовнішня, правда?
Конечно, конечно.
Дивимося Ukrainian Fashion, залишаємось стильними, ми за вами слідкуємо, побачимось Ukrainian Fashion, епіцентр модного істеблішменту. Сьогодні в тебе янгольський такий вид, а твій лук від кого?
Um, у меня, как, как обычно, все от разных людей. Вот, например, вот эти, вот эти um, туфли, они очень знаменитые. Если ты их узнаешь, «Секс в большом городе», Сара Джессика Паркер. Это Маноло Бланик, это мой коктейль сегодня, помнишь?
Да.
Вот, это мой коктейль. Потом вот это Оскар де, э, э, нет, это Александр Маккуин, потом Филипп Лэм и Шанель аксессуары.
А ви себе вважаєте стильним банкіром?
Ну, я себе ще вважаю банкіром. Я не знаю, чи це стильно взагалі, але я думаю, що в цілому е, банківська от професія сама по собі, вона вимагає відповідного стилю. Цей стиль не завжди, напевно, відповідає от подібним е, антуражам, тому що ми не повинні викликати дуже багато здивувань своєю поведінкою, е, провокувати на сумніви і так далі. Тому, скоріше, цей стиль.
А до речі, можливо, це певний, а, певний хід, можливо, якщо ви зміните свій стиль, станете не, на, не таким е, красиво-класичним, можливо, це придасть, знову ж таки, непрямої реклами вашому банку ще більше.
Ну, в цьому є ризик відповідний. Я скажу, я такий ризик взяв. От ми граємо рок-н-рол час від часу, та, і причому на публіці, тому ризик є зміни, зміни. Ну, це скоріше випуск пару або щось подібне. І, ну, вже багато керівників банків і не банків, ми маємо таке щось ніби е, приватної ініціативи, ну, десь ближче до того, що ми робимо експерименти з тим. В цілому це не пошкодило, я надіюсь, репутації банку, перш за все. А другий персонально тим, хто бере гітару і, і починає там імпровізацію.
Ти сьогодні нагороджувала теж одного з номінантів. Взагалі, як ти вважаєш, чи е, в Україні luxury сегмент, він на відповідному рівні, чи все ж таки нам ще далеко до Монако, Париж?
Uh, first of all, I feel very honored to receive uh, this prestigious uh, award.
Коли мені задають такі питання, я завжди відповідаю: дайте нам час.
It does fulfill me with uh, very much pride.
Як ти думаєш, скільки часу потрібно для того, щоб ми були на достойному рівному рівні?
Я думаю, що десять, десять років. Я думаю, ще десять років, і це буде такий самий рівень, як ти кажеш, Монако ти хочеш, да?
But I have the honor as a general manager of Intercontinental this reward, but I would like to thank very much uh, the team of the Bihaj, of the Club Lounge Bihaj in the Intercontinental, who did organize and execute this fantastic event.
Давайте за десять років порівняємо нашу ситуацію з ситуацією в Монако. Е, у нас дуже молода країна, і в нас дуже молода буржуазія. І я думаю, що нам треба просто час для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб навчитися їх гарно витрачати.
Я вітаю вас з церемонією. Практично щойно вона завершилась, роздані тринадцять корон.
Да.
А у вас є особиста корона? Для самого себе, внутрішня.
Самая моя главная корона, что мероприятие состоялось, что все пришли. Я очень рад видеть здесь очень почетных гостей. И я считаю, что а, то, что мы делаем в Украине, это очень важно для украинского рынка роскоши. И, по сути, это является моей наградой.
Мода – це теж luxury бренд, а
Безусловно, м, мода является самым главным, а, вот скажем, сегментом в luxury рынке.
ви з нею на ви чи на ти?
А, я с нею, вот, безусловно, у меня есть девушка, которая с ней на вы. Я, безусловно, с ней, наверное, ну вот она ты, скорее всего. А, а точнее, наоборот, да? <laughs> Я извиняюсь, если точнее.
Ну, бачите, ваша підсвідомість сказала те, про що ви мрієте.
Да, да. Но, а на самом-то деле у меня девушка очень хорошо разбирается в моде, э, и, в принципе, она и подбирает мой гардероб.
Від кого сьогоднішній ваш лук і яким брендом ви нада- надаєте перевагу?
А, ну, безусловно, это классический мужской костюм Бриони. А, Вот, э, я в, в- в этом плане себе не изменяю, скажем так.
Окей. Українські бренди є в вашому гардеробі?
А, к, к сожалению, на сегодняшний день э, у украинских брендов класса люкс э, а в мужской одежде пока что нет.
Добрый вечер, уважаемые гости. Нам очень приятно продолжить сегодняшний вечер.
Но я, но я был бы очень рад, чтобы такой бренд появился, и я с большим удовольствием по- поменяю Бриони на любой другой бренд.
Поздравляем всех победителей, желаем всем дальнейших успехов. И, конечно же, сегодня всем отлично.
А, Ukrainian Fashion дивляться наші вітчизняні дизайнери, тому я думаю, що вони прислухаються до вашої ідеї. Ну що ж, золоті корони Luxury Lifestyle Awards знайшли своїх власників. Ой, ні, дякую. Ти знаєш, насправді це не головне в житті, повір мені. А найголовніше – дотримуватись власного стилю, дивитись Ukrainian Fashion, тому що ми головний трендсеттер країни.